Чи є у нашої країни майбутнє? За останні п'ять років народжуваність в Україні жахливо обвалилася. У дві тисячі двадцятому році народилося майже триста тисяч дітей. У дві тисячі двадцять третьому вже менше, більш ніж на третину менше, сто дев'яносто тисяч. А цього року близько чотирнадцять тисяч дітей щомісячно. Це ще менше. І це найнижчий показник за останні десятиліття. Чому так? Перша причина очевидна. Бо війна, економічна нестабільність, мільйони сімей з дітьми виїхали за кордон. Ще одна причина – це відсутність нормальної демографічної політики від держави, особливо на фоні фінансової підтримки біженців з боку країн Євросоюзу. Команда «Розумної політики» ще півтора роки тому зареєструвала законопроект підняти виплати при народженні дитини з сорока однієї тисячі до трьохсот чотирьох тисяч гривень. Тоді в уряді нам сказали, що на це грошей немає. Тепер, коли відчули наближення виборів, подають свій законопроект, але з символічною надбавкою замість трьохсот чотирьох тисяч пропонують лише п'ятдесят, на дев'ять тисяч гривень більше. Однак косметичних змін недостатньо, потрібні системні рішення. Перше – це доступна медицина для майбутніх мам. Жінка повинна знати, що під час вагітності та пологів вона отримає якісну допомогу, а держава гарантує безпечні умови для неї та дитини. Від консультації та пологових будинків до післяпологового догляду. Друге. Соціальні стимули для молодих родин. Не лише одноразова матеріальна виплата при народженні дитини, а й доступні кредити на житло, підтримка дитячих садків, допомога з доглядом за дітьми. Третє. Умови для повернення тих, хто виїхав. Щоб сотні тисяч українських дітей повернулися разом з батьками, Україна має запропонувати не гірші, а кращі умови. Безпечні громади, відновлені школи, сучасну інфраструктуру. Тільки комплексний підхід поверне довіру до держави та віру в те, що майбутнє можна творити саме тут, в Україні. Бо наші діти – це і є майбутнє України. Якщо держава не подбає про це сьогодні, вона ризикує втратити завтрашній день.